Добрий день, шановні глядачі! Вітаємо вас у Українській панорамі. Мене звати Марія Віславська, буду з вами наступних півгодини. А ви не залишайте наш канал, сюжети для вас ми підготували сьогодні різноманітні і цікаві. У вівторок, двадцять восьмого квітня, у Києві відкрилася міжнародна конференція на підтримку України. Конференція зібрала понад п'ятсот учасників із більш як п'ятдесяти країн світу.
Your solidarity is the key to resolving President of Ukraine.
Це представники інституцій Європейського Союзу та його держав-членів, країн Великої Сімки, ООН, міжнародних організацій світових інвестиційних та бізнес-компаній і громадянського суспільства. Відкриваючи захід, прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк зазначив, що нинішня конференція перша з цілої низки, які носять чітку назву «На підтримку України».
Russian aggression, uh, making painful, tough, but necessary reforms in this country, protecting Ukraine and defending Europe and international order and international peace and stability.
Кожен, хто підтримує Україну, підтримує стабільність в Європейському Союзі та світі, наголосив він. Привітавши гостей, важливість цієї конференції наголосив президент України Порошенко.
This is the first conference with a clear title.
На міжнародній конференції для підтримки Україні участь брала і міністерка без портфеля, відповідальна за європейські інтеграції Ядранка Йоксимович, яка у ім'я уряду Республіки Сербії Україні вручила одноразову допомогу сто тисяч євро для потреб розселених унаслідок військових дій.
U Kijevu se održava međunarodna konferencija koja je koncipirana tako da se pre svega pomogne, ajde da kažemo, i civilima i svima onima koji su u oružanim sukobima postali izbeglice, raseljena lica, sve ono što smo mi takođe naš narod godinama preživljavao. Odlukom Vlade Republike Srbije i premijera Vučića mi smo danas ovde da uručimo i donaciju, dakle od sto hiljada evra, razumevajući koliko su to teške stvari kada se zemlja nalazi u krizi. Dakle, mi smo danas došli ovde da na jedan simboličan način pružimo podršku. Mi imamo inače dobre odnose sa Ukrajinom, nadamo se da ćemo imati načina da unapredimo i, dakle, bilateralne političke i ekonomske odnose. Ukrajina je zemlja koja vrlo principijelno stoji na stanovištu, dakle, međunarodnog prava, nije priznala nezavisnost Kosova. Mi podržavamo teritorijalni integritet Ukrajine, uključujući i Krim, što smo više puta istakli. Tako da, brojni su razlozi, imamo u Srbiji ukrajinsku manjinu koju veoma poštujemo, uvažavamo, imamo nekada, čini mi se, i mogućnost da proširimo ekonomske odnose i nadamo se nekom skorom potpisivanju i sporazuma o slobodnoj trgovini sa Ukrajinom. Tako da, S jedne strane, pre svega taj humani element i solidarnost sa onima koji su, koji su na kraju krajeva pretrpeli veliki, veli, veliku ne samo štetu, već zaista i sve ono što je nekada naš narod u nekoj skorijoj prošlosti proživljavao, opredelili su nas da pokažemo solidarnost sa, dakle, ukrajinskim građanima pre svega i da učešćem na ovoj konferenciji, ovom simboličnom donacijom pokažemo, dakle, na, na delu tu solidarnost, ali i očekivanje i nadu u budućnosti da ćemo unaprediti, ponavljam, i političke, ali pre svega još više ekonomske odnose sa Ukrajinom.
двадцятого березня цього року у Белграді відбулася міжнародна конференція «Українська криза. Погляди з України, Німеччини і Сербії», участь у якій взяли українські експерти з питань політики і економіки Борис Базилевський, Павло Шеремета і Віктор Зам'ятін. Українська криза є одним з основних викликів для стабільності Європейського Союзу, а Сербія має подвійну відповідальність, що впливає з того, що вона є кандидатом на членство у Європейський Союз, але й очолює О Б С Є, було сказано на міжнародній конференції у Белграді. Конференція вирішувала основні питання, пов'язані з кризою в Україні з точки зору України, Європейського Союзу і Сербії. Початок кризи в Україні, причини, проблеми та хід поглиблення кризи, українська криза і позиція Європейського Союзу, українська політична сцена і криза на сході країни, позиція Сербії стосовно кризи у Україні. Метою конференції було ознайомитися з думками експертів з Києва, Берліна і Белграда про кризу в Україні. Віктор Зам'ятін, провідний експерт політичних і правових програм Центру Разумкова у Києві, вважає, що українська криза не має ніякої схожості з війною у колишній Югославії.
Сьогодні Україна після Мінських домовленостей два. Яких питань ви торкнулися у своїй доповіді сьогодні?
Ну, е, насправді я постарався показати, е, що ми очікуємо після виконання Мінських угод. Я чесно сказав, що за нашими підрахунками е, дуже важко робити прогнози взагалі, тому що дуже багато речей не прогнозовані в принципі. Е, я також сказав, якими ми бачимо е, подальші сценарії розгортання конфлікту у східних областях України, власне, у Донецькій, Луганській. От. Ми говорили про те, що ми бачимо три можливі сценарії, з них найбільш можливий – це сценарій подальшого заморожування конфлікту. Найменш можливий, на жаль, це сценарій повного врегулювання. І також дуже можливим є сценарій ескалації конфлікту.
От, я також сказав пару слів про те, які ми бачимо найбільші виклики для української влади, е, якою є позиція українського суспільства. Приблизно так.
Якою є позиція українського суспільства?
Е, Стосовно того, чи українське суспільство підтримує Мінські угоди, я б сказав, що третина приблизно, тридцять чотири відсотки, вважає ці угоди позитивними для подальшого розвитку подій. двадцять два відсотки вважає, що вони вчинять негативний вплив. Ну, інші ще не визначилися. Тобто ми бачимо, що якоїсь чіткої позиції у суспільстві немає.
Який є погляд України на цю кризу? І чи відрізняються погляди, які сьогодні висловлені України, Німеччини і Сербії? Чи відрізняються між собою ці погляди на кризу українську?
Я би сказав, що, по-перше, ну, ми не бачили погляду всієї Німеччини сьогодні, ми бачили погляди окремих представників. І, як на мене, це була дуже позитивна, конструктивна дискусія. Справа не в тому, що, наприклад, ми, як українці, хотіли би, щоб країни Заходу все ж таки надали нам можливість захищати себе сучасною зброєю. Але в тому, що загалом ми всі налаштовані на один і той самий позитивний розвиток. Ми хочемо не просто миру, ми хочемо позитивного миру, ми хочемо, щоб наша країна була якнайширше залучена до всіх європейських процесів. І ми не хочемо, щоб Україна ставала буферною зоною.
Павло Шеремета, колишній український міністр економічного розвитку і торгівлі України, заявив, що Україні необхідні структурні реформи.
Пане Павло, ви сьогодні виступили з доповіддю тут на конференції. Що ви в своїй доповіді, які питання розглядали в доповіді?
Тема виступу була внутрішній, ну, внутрішній розвиток подій в Україні, на відміну від зовнішнього, з яким виступав посол Базилевський переді мною.
Які порушено питання у цій вашій доповіді?
Я говорив про, після того, як професор, вибачте, посол Базилевський говорив про зовнішній фронт, який має Україна в спробі зупинити агресію в країні. Я говорив про внутрішній фронт, про, в першу чергу, боротьбу з корупцією, трошки навіть ширше, про боротьбу за звільнення економіки, за звільнення бізнесу від зарегульованості, від тієї самої корупції, від Зайвої надлишкової уваги контролюючих органів задля того, щоб бізнес в Україні вівся настільки легко, як мінімум настільки легко, як в Європі, а може навіть і ще краще, як це робиться в інших країнах, наприклад, Південно-Східної Азії. Тільки це може дати зростання інвестицій в Україні, що в свою чергу може дати економічне зростання, яке абсолютно необхідне зараз в Україні в такий тяжкий час.
Чи потерпає економіка від цих подій в Україні, на сході України?
Абсолютно дуже потерпає, тому що, ну, перш за все, це втрата економічного потенціалу, це втрата експортного потенціалу, це втрата промислового потенціалу, який, ми знаємо, зосереджений а, на Південному Сході. Але це також створює дуже такий нервовий клімат для, для інвестицій. Інвестори не люблять такий клімат і, і, і остерігаються його. Причому навіть не тільки іноземні, а й українські також. Тому, звичайно, що для того, щоб мати підстави для економічного розвитку, потрібно в першу чергу забезпечити мир на сході країни.
Коли можемо очікувати підвищення економіки тільки після миру, мирного врегулювання конфлікту?
По-перше, тільки після миру, а по-друге, після здійснення необхідних реформ і після того, як прийдуть інвестиції. Тобто, на жаль, п'ятнадцятий рік прогнозується ще економічний спад. шістнадцятий і сімнадцятий, можливо, будуть створені підстави для економічного зростання.
Які ваші враження від конференції?
Я думаю, що це дуже важливий захід. На жаль, увага українських політиків зосереджена в першу чергу на великих європейських країнах. Німеччина, Франція, Великобританія. Сербія є дуже важлива країна з різних причин. Ну, по-перше, вона ближче. По-друге, культурна певна близькість, яка є. По-третє, історичний досвід, який є в Сербії також. Тому я радий, я дякую за запрошення, я радий бути тут. Я думаю, що це є хороша дискусія, яку ми ще зараз продовжимо.
Яка позиція Сербії висловлена тут сьогодні на кризу в Україні?
Ну, офіційна позиція Сербії не висловлювалася, наскільки я розумію. Я думаю, що є офіційна позиція Сербії про, про вступ до Європейського Союзу. Тобто я, наскільки розумію, коли ти вступаєш в клуб, то ти поділяєш його цінності і правила, і пізніше висловлюєш позицію в цілому клубу, в розумінні, що ти вже, будучи в клубі, можеш впливати на цю позицію.
Міжнародна конференція «Українська криза. Погляди з України, Німеччини і Сербії» була організована фондом ІСЕАЦ та фондом Фрідріха Еберта.
Чи мислима українська культура без славетного імені Тараса Григоровича Шевченка? Чи мислима світова культура без цього видатного українського сина і поета? Звичайно, це питання риторичне. Важко знайти українця, який би не знав хоча б кількох Шевченкових рядків. Тарас Шевченко – символ чесності, правди і безстрашності, великої любові до людини. Вся творчість великого кобзаря зігріта гарячою любов'ю до батьківщини, прийнята священною ненавистю до ворогів і гнобителів народу. Його думи, його пісні, його полум'яний гнів, його боротьба за світлу долю трудового люду були думами, піснями, гнівом і боротьбою мільйонів. Тому не перестаємо його прославляти ні у наших осередках. Представляємо вам вечір Тараса Григоровича Шевченка у Кулі. Березень місяць та березневі дні українська діаспора у цілому світі, а так само і у Сербії, присвячує у честь і шану великому синові українського народу, поету, письменнику, драматургу, прозаїку, художнику та громадському та політичному діячеві Тарасу Григоровичу Шевченку.
Знаходимося у приміщенні культурно-мистецького товариства імені Івана Сенюка, де проходять березневі дні, які присвячені великому поету, великому сину українського народу Тарасу Григоровичу Шевченку.
Як і кожного року, і цього вечір, присвячений Тарасу Шевченку, пройшов у Кулі у товаристві імені Івана Сенюка. Участь брали члени товариства, діти, які вивчають українську мову у декількох школах.
Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було? Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу. І не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло, та недовго сонце гріло, недовго молилось. Запекло, почервоніло і рай запалило.
Вишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленів, а кругом їх верболози, лози зеленів. Тече вода край города, вода само стала, вийшло дівча воду брати, брало заспівало. Вийшло дівча воду брати, брало заспівало.
Ой, три шляхи широкі докупи зійшлися, на чужину з України брати розійшлися. Покинули стару матір, той жінку покинув, а той сестру, а найменший молоду дівчину. Посадила стара мати три ясени в полі, а невістка посадила високу тополю. Три яворе посадила сестра при долині, а дівчина заручена червону калину.
Тяжко мені сиротою на сім світі жити. Свої люди, як чужі, ні з ким говорити. Нема кому розпитати, чого плачуть очі. Нема кому розказати, чого серце хоче, чого серце, як голубка, День і ніч воркує, ніхто його не питає.
А українці в Сербії, то не можна сказати, да мало знають про Шевченка. Вже від сімдесят першого року тут у Кулі відбуваються дні Тараса Шевченка, так да наша громада би і повинна і знати досить про Шевченка, і коли народжений, і коли помер, і що працював, док жив. Ми кожного року організуємо по одну вечір. Може би треба було зробити е, якісь, може, фільмове про, про Шевченка, щоб так люди були зацікавленіші, е, да прочують про Шевченка. Вони мали можливість бачити і виставки його, так як художник що робив, то, то, то можуть всі бачити. І тут є багато і по інтернеті. Хто зацікавлений, то, то може і перечитати, і побачити, і подивитися про Шевченка.
Я вважаю, що громада, яка постійно відвідує наші вечори, які присвячені Тарасу Шевченку, знає багато вже про Шевченка. Єдиний, єдина проблема, мені так здається, що, можливо, треба такі вечори робити у більших аудиторіях, щоб більше приходило людей і, звичайно, більше було заохочених відвідувати наші програми.
Чи вам доводиться важко, адже проводите репетиції у товариствах імені Івана Сенюка та Карпати, також у школі факультативне навчання української мови з дітьми, та й самі співаєте? Звідки вам стільки енергії? Чи це задоволення від роботи?
Мабуть, то є задоволення від роботи. Я працюю і в школі, і в товариствах, і мені дуже легко, добре мені йде робота, так що дякую Богові, що дає мені ще стільки сили, енергії, щоб я могла ще проводити і далі наступні концерти і, і різні маніфестації.
Вшанування Тараса – наш великий вклад в усе те, чого він домагався і вчив нас берегти. У рубриці «Українська кухня» поговоримо трохи про вітаміни, які ще як важливі для нашого організму. Ми найчастіше про вітаміни згадуємо, коли відчуваємо, що вони нам потрібні. Але щоб цього не сталося, сьогодні ми вам представимо багатство вітамінів і у яких продуктах вони знаходяться, а тим і підгадаємо вам їх вживати. У даний час ринок затоплений великою кількістю продуктів, що містять шкідливі речовини та консерванти. Людині ж необхідні вітаміни, щоб бути в хорошій формі, тому важливо знати, які продукти їх містять. Вживання корисної і багатої вітамінами їжі благотворно впливає на всі органи і системи. І так почнемо. Вітамін А. Найбільше вітаміну А міститься у печінці і риб'ячому жирі. Крім цього, вітамін А є у жовтках, червоних і зелених овочах і фруктах, а також у багатьох ягодах і травах. Багаті цим вітаміном також морква, абрикоси, гарбуз, шпинат і зелень петрушки. Вершкове масло, жовтки яєць, незбиране молоко і вершки містять велику кількість вітаміну А. Вітамін Е називають вітаміном плодючості. Це означає, що він забезпечує роботу статевих органів як у жінок, так і у чоловіків. Канадські лікарі стверджують, що якщо на шляху кров'яного струму з'являється перешкода, тромб, то вітамін Е може взяти участь у процесі утворення поруч нової кровоносної судини.
Цей вітамін міститься тільки у продуктах рослинного походження. Токоферол у незначних кількостях можна виявити у листових овочах, в зернових, але тільки неочищених, у висівках, в рослинних оліях, у шпинаті або капусті і у брокколі. Вітамін С. Без вітаміну С неможлива побудова клітин людських органів і боротьба з інфекціями. Його присутність в організмі вкрай важлива. Вітамін С міститься в усіх видах капусти, винограді, яблуках, бананах, грейпфруктах і капусті квашеній. Але рекордсмен за вмістом вітаміну С все-таки екзотичний фрукт ківі. Чорна смородина, диня, хумка, горобина, малина, ожина, шипшина, обліпиха, а також мають у своєму складі вітамін С. Багаті вітаміном С болгарський перець і помідори, буряк, морква, цибуля, молода картопля, печена. Величезна кількість цього вітаміну знайдено у чорній бузині, яка незаслужено забута. Вітамін Б. Цей вітамін бере участь у багатьох біохімічних процесах, таких як перетворення амінокислот, окислювальних і відновних реакціях. Рибофлавін переносить електрони і синтезує інші вітаміни у організмі. Його запаси є в молочних і м'ясних продуктах, а також є Б два і у яйцях, рибі, крупах, гречаній і вівсяній, багато рибофлавіну в зернобобових, капусті, помідорах, зелених листових овочах, абрикосах, грибах, арахісі, дріжджах та хлібі з цільного зерна. Вітамін Б дванадцять. Він посилює діяльність лейкоцитів, зміцнює імунітет людини, бере участь у процесах кровотворення і перешкоджає ожирінню. Дуже важлива його функція – стимуляція роботи мозку. Вітамін Б дванадцять міститься в таких рослинах, як соя і хміль. У бадиллі деяких овочів, шпинаті і зеленій салаті, а також у морській капусті і дріжджах. Найбільше його у яловичині і телячій печінці, нирках, яєчних жовтках, сухому молоці нежирному, сардинах, лососі, оселедці, устрицях і крабах. Вітамін Б шість міститься у яйцях, креветках, устрицях, лососевих, тунівині, шинках, курячому м'ясі, яловичому фарші і бараній печінці, сирі та інших молочних продуктах, а також і у баранині. Багаті їм і пророщені зерна, картопля, горох, капуста, морква, помідори і квасоля, чечевиця, соя і листові зелені овочі.
Вітамін Д. Цей вітамін допомагає організму людини засвоювати кальцій. Кальцій необхідний, щоб сформувався кістковий скелет і зуби. Запаси вітаміну Д зосереджені у кисломолочних продуктах і сирі, рослинному і вершковому маслі, сирих жовтках, морепродуктах, печінці, рибі, особливо палтуса і тріски, у риб'ячому жирі, оселедці, тунівині, макрелі, скумбрії, а також вівсянка, картопля, петрушка. Вітамін Ф. Цей вітамін бере участь у жировому обміні і впливає на функціонування репродуктивної системи. Профілактика та ефективне лікування атеросклерозу неможливі без вітаміну Ф. Продукти, що містять вітамін Ф, це арахіс, лляне насіння, мигдаль, соняшник, рослинне масло, какао, оливкова, зародків пшениці і льону. Вживаючи у їжі більше продуктів, що містять вітаміни, людина дає своєму організму можливість нормально функціонувати і бути здоровим. І це було все, шановні глядачі. Наша з вами передача підійшла до кінця. Надіємося, що ми вам залишили хоча б стільки хорошого враження, щоб ви наступної неділі знову були з нами. Подивіться повторення передачі завтра зранку у п'ятій годині і у четвер у дванадцятій сорок. Дивіться нас і на відкладеному перегляді на ве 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 крапка ер те ве крапка ер ес, а також на YouTube-каналі Українці Р Т В. До побачення!